Всім привіт! Кого цікавить вирощування лохини у таких великих сумках, зараз вам дещо про це розкажу. Значить, купив я собі такі сумки, їх об'єм вісімдесят вісім літрів. Досить великий об'єм. Ось вони з геотекстилю, сто сімдесят чи сто вісімдесят плотність, розміри п'ятдесят на сорок п'ять. Досить великий об'єм, вартість такої сумки вісімдесят гривень. Ну, можна знайти в інтернеті десь в районі вісімдесят-сто гривень, в залежності від плотності цього матеріалу. Більший об'єм, думаю, брати не потрібно, тому що нівелюються переваги вирощування лохини в контейнерах. Та і цього об'єму має бути, думаю, достатньо. На скільки років вистачить цих контейнерів, чесно, не знаю. Говорять, що років сім-десять, якщо їх не носити, а носити їх дуже важко, то вони мають простояти. Е, так. Є в мене ось тут ще такі висаджені об'ємом п'ятдесят літрів, там трошки більша плотність. Ну, ці, звичайно, трохи більші, ще плюс тридцять п'ять літрів. Думаю, цього вже для них вистачить. Пересаджую я в них ось такі кущі з горщика тридцять п'ять літрів. Думав, ну, спочатку я вирощував в такому горщику, зараз пересаджую в більші, щоб був трошки кращий результат, тому що є багато нюансів, в першу чергу з поливом. Дуже швидко вони пересихають. Або щодо посадки в такий, е, таку сумку, на низ я даю трошки кори ось такої, зовсім небагато, буквально щоб вкрити дно. І потім саджаю вже субстрат, йде стандартний, кислий торф, е, тирса, перепрівша така вистояна. І ще додаю ось такої, бачите, це мульча, теж дрібна кора така. Якщо невелика кількість кущів, ще можна давати агроперліт, він е, <clears throat> досить добре діє, але якщо в мене велика кількість, то трошки буде дороговато. Так, що ще сказати вам, значить, чи вартує висаджувати, ну тут вже кожному вирішувати, вирішує сам, чи висаджувати от такі сумки, чи простіше посадити в траншею. Тут, звичайно, це набагато дорожче вам вийде, тому що ще додається вартість сумок, крім всіх інших витрат, тобто на саджанці, на, на торф, ще йде вартість сумок. Плюс потім ще потрібно робити до них капельний полив, тому що вони будуть пересихати. В траншеї чи в ямі, звичайно, вирощувати простіше. Але в людей є нюанси і там, і там. Дехто каже, що в них в траншеї погано росте, хочуть вирощувати в сумках. Дехто каже, що в сумках недобре. Ну, є два варіанти. Можна так, можна так. Кожен вже собі вирішує. Я пробую висаджувати, бачите, і в траншею. Ось роблю таку посадку. І маю ось таку контейнерну посадку також. І ще її буду додавати ось такими сумками великого об'єму. В майбутньому, звичайно, покажу вам різні результати, які будуть, що з цього всього вийде.